Досить резонансної новини. Ми багато сьогодні зранку про це говоримо. Це удар Сполучених Штатів, Великої Британії та союзників по хуситах. І хотів би все-таки поцікавитися, ось відлуння цієї операції, чи відчуємо ми, наскільки. І якщо, знаєте, ось коли надавали інформацію і бачили відео, те, що відбувається, склалася така думка, а якби ось такого ж типу озброєння було в Україні, і ми могли б так само відстоювати своє вільне право користуватися Чорним та Азовським морем, ось тоді, напевно, що була б зовсім інша ситуація. Зрозуміло, що це запитання радше риторичне. Отже, ваша думка тому, що відбувається, і чи відлуння буде в нас. Будь ласка.
Ну, якраз я з вашої риторики якраз і зроблю перший такий, ну так би мовити, посил, тому що насправді ця подія містить величезні уроки для України і містить, ну, фактично дуже великий зв'язок з українськими реаліями. Ну, перше, про що от з того, що ви сказали, абсолютно слушно. Понад 100 крилатих ракет удар, да? Якщо за один день по 16, за одну ніч, верніше, по 16 об'єктах ворога наноситься удар в 100 крилатих ракет, то дійсно, чому б не забезпечити Україну, ну хоча б із розрахунку 20 крилатих ракет на день, да, хоча б так, усім світом, якщо ми хочемо придушити Путіна.
Угу.
Другий момент. Ми бачимо там коаліцію, да, у нас удар американо-британський, а там за підтримки Австралії, за підтримки Нідерландів, Бахрейну, і ще, здається, Канади. І Канади. Да? Це чітка міжнародна коаліція. І це свідчення, що...
До речі, Німеччина, Нова Зеландія, Республіка Корея, Бахрейн і Австралія. Ну і про Канаду ви згадали.
Тобто це чітке свідчення, що антипутінської коаліції немає взагалі як такої. Бо якщо б вона була б, то приблизно такі б були б дії. Ще один момент, який дуже важливий. Ну, насправді, Путін зараз в Кремлі дуже радіє, да? Тому що це черговий асиметричний удар оцієї осі зла, яку ну, таємно очолює Пекін, а фактично, де-факто, Росія і з Кореєю Північною, і особливо з Іраном. І що ми бачимо? Іран фінансує, Іран надає зброю, фінансує хуситів. І, власне кажучи, підбурював. І йшлося про що? Щоб створити Якомога більше гарячих точок. І це посил Путіна, і це посил Сі Цзіньпіна. Зробити на планеті набагато якомога більше гарячих точок. Ми пам'ятаємо, днями Північна Корея погрожувала дуже відкрито Південній Кореї. І там лідер той хотів спопелити Південну Корею. Далі Путін дуже хотів підбурити Венесуелу під проводом Мадуро, щоб напасти на Гаяну. Але Мадуро утримався, хоча зробив оцю анексію, так би мовити, територій, які є багаті на нафту, на різні земельні родовища. Да? А далі Еквадор так само, подивіться, як в пабліках і робиться це в російських різних телеграм-каналах, як це масштабується і як це подається. Чому Путін зацікавлений? Тому що це відвлікає увагу від української війни, вірніше, від російської війни проти України в Україні. І це відвлікає увагу, це відвлікає сили, зброю, розпорошує сили НАТО і головним чином Сполучених Штатів і надає можливості, унікальні можливості для спецслужб Росії, ну і китайських спецслужб проводити дуже потужну пропаганду і інформаційно-психологічні операції всередині Америки і проти Америки взагалі. Тому це досягнення певною мірою, досягнення оцієї осі зла. Нова гаряча точка, яка може масштабувати війну на Близькому Сході. До речі, як вона виникла? Давайте подивимося. 31 жовтня, ну, фактично Хезбола і хусіти дуже активно намагалися типа погрожувати вступом у війну з Хамас, разом з Хамас проти Ізраїлю. Але дивіться, у хуситів є зброя дуже обмежена, яка може вразити Ізраїль. І 31 жовтня вони використали єдину балістичну ракету, а там між Єменом Північним і Ізраїлем 1700 кілометрів. Вони використали єдину балістичну ракету під назвою Кадр, Кадр Ф, яка має дальність 2000 кілометрів. І системою, яку розробили Ізраїль зі Сполученими Штатами, Arrow 3, вона була збита. І це показало хуситам, що вони не можуть ефективно атакувати Ізраїль. Тому вони переключилися на море, на морські цілі більш легкі, тому що в них дуже багато ракет крилатих, у них є шахеди 130, 136 дальністю 2-2,5 тисячі кілометрів. У них багато крилатих ракет дальністю 2000 кілометрів, як Сомар, це іранський клон цієї ракети. У них багато ракет, які Росія зараз хоче закупити і отримати в Ірані. Це Зольфар, 700 кілометрів дальність, і це розвиток ракети Фатех 110, 1400-1500 кілометрів дальність, яку вони називають Гайкар Шекан, да? Але неважливо, які там назви, там багато ракет. До речі, ще один дуже вагомий висновок для нас. Дивіться, якщо якісь хусити, да, якась населення північного Ємену, які з 2014 року контролюють столицю там Ємену, захопили, якщо вони мають таку величезну кількість ракет, балістичних, крилатих, дальністю, починаючи від 700 до 2000 кілометрів, то чи це не сором для усього світу і для України, зокрема, що ми не маємо таких ракет? Ми не маємо ракет дальністю більше, ніж 300 кілометрів, і 300 навіть не маємо.
Угу.
Це дуже потужний урок про те, що нам потрібно.
Да.
Тепер нам цілком зрозуміло, що для протистояння з Москвою нам потрібно кілька тисяч ракет дальністю 1000, 1500, 2000 кілометрів.
Пане Валентине, у зв'язку з цим...
Ось такий головний висновок для нас.
Угу. Да, спасибі вам за цей висновок. І в цьому контексті, на чому ви завершили, що у нас недостатньо власне засобів, хотілося б поставити наступне запитання. Президент Зеленський заявив про завдання на цей рік – це не втратити території, не дати Росії заморозити цей власний конфлікт. Як ви гадаєте, окрім того, що ви говорите, недостатньо зброї, яких ще ресурсів може забракнути для втілення, ну, цього плану? Люди, гроші, якісь ресурси додаткові, прошу.
Це дуже важливе завдання, і виконати його можна лише за умов, коли не зменшиться потужна підтримка з боку Сполучених Штатів. Тому Це один з найбільших викликів на сьогоднішній день. Що сказати тут про Сполучені Штати? Ну, 44% підтримки Трампа, да? Навіть інтелектуальне розумне населення підтримує. І це свідчення, що популісти є дуже сильними. Але зараз наступають критичні такі дні, і Нікі Гейлі має певні шанси в двох штатах. Якщо їй зараз вдасться досягнути перемоги над Трампом на тлі зняття одного з кандидатів, буквально антитрампівського, буквально вчора, здається, або позавчора, можу помилятися, коли він зняв свою кандидатуру, то проукраїнська кандидатка Нікі Гейлі отримує трішки більше можливостей.
Угу.
Це дуже вагома річ, але питання там і в фінансових речах, і в політиці, і головне, що впливу Україна там має мінімальні можливості, а російські спецслужби мають набагато більші. Це один момент. Другий момент – це Європа і ці або 50 мільярдів євро на 4 роки, або 20 мільярдів, які там зараз розробляється проект з боку Німеччини, більша ініціатива. Я думаю, що Європа все ж таки швидше подолає всі ці проблеми і надасть і ресурси, і надасть безпосередньо зброю. І це надасть можливість протриматися, принаймні. Да? А що стосується внутрішніх нюансів, внутрішні нюанси – це закон про мобілізацію. Довести цю ситуацію до справедливого рішення і до справедливої системи. Якщо влада Зеленського це зробить, це буде великий крок до об'єднання, але треба буде продемонструвати дію цього закону і дію цих принципів справедливості для усіх українців, а не тільки для...
Пане Валентине, якраз дякую, що ви згадали. Заразом я і проанонсую, що ми будемо разом з народними депутатами в другій частині нашої програми спілкуватися про це. На жаль, у нас не так багато часу залишилося. Я б хотів би ще одну цифру обговорити. Отже, за даними ГУР МО в Україну стягнуто 462 тисячі військових РФ. Тобто ми спостерігаємо, що кількість якраз таки сухопутного компоненту Російської Федерації збільшується. За рахунок чого? Це прихована мобілізація, це додаткові контрактники, це залучення тих таки мігрантів, яким вручають паспорти і одразу ж повістку. І знову ж концентрація сил, ми бачимо, і рухається до збільшення, а значить до можливих якихось наступів. У нас менше 2 хвилин. Будь ласка, якщо можна коротко.
Питання мобілізації і мобілізаційного ресурсу ніколи не було проблемою для Росії. Навіть приховану мобілізацію вони можуть організувати в Залучити кілька мільйонів людей, але в них інша проблема, їх навченість. І ми це знаємо по Бахмуту, ми знаємо по іншим, як пам'ятаємо, 155-та бригада морської піхоти, начебто елітна, була під Соледаром повністю розбита, тому що туди їх нашпигували непідготовленим контингентом.
Угу.
Вони це все розуміють, але в них зараз є ознаки технологічного зростання. І технологічне зростання – це поява і FPV-дронів самозахопленням цілі, що зменшує необхідність такої високої навченості персоналу. Це і можливість потрапляння шахедів вже 238 з реактивними двигунами. Ну і власні їх розробки – це і коаліція РСЗВ, і керовані боєприпаси «Краснополь» для артилерії, 155, до речі, можуть бути міліметрів. Тобто там іде нарощування. Для світу виклик технологічне стримування. І це і питання контролю експортного, і питання обмеження експорту в Росії навіть до нуля. Те, що хотіла ввести Велика Сімка у травні 23-го року. Тобто заборонити...
Безумовно. Пане Валентине, на жаль, ми маємо ставити на сьогодні три крапки.
Да, тобто оці речі треба робити.
Як завжди, дякуємо вам за участь в наших етерах, за розлогі фахові коментарі.
Спасибі.
Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєнь, військовий експерт, був на зв'язку. Ще раз спасибі і на все добре, пане Валентине.
Да, дякую, да, до зв'язку.